Я заїхав на заправку заправитись і заодно повечеряти. Якщо ви добре звернете увагу на низ, ви побачите, що там лежить сніг. Нападав він буквально за якісь, я знаю, хвилин, напевно, десять, не більше. А ось.
trzysta dwadzieścia jeden kilometrów. pięć godzin trzydzieści minut do celu.
Хотів я з'їсти гречки. Купив у магазині, думав, що гречку. З того всього купив горох. Яким макаром так вийшло, не маю поняття.
Za trzysta metrów prosto.
Але факт остається фактом. От.
Za sto metrów prosto.
Мусив, бляха, кілометрів тридцять лишніх мотнути, щоб заїхати на заправку і заправитись трохи, бо мені не вистачає, щоб доїхати до Німеччини, а,
cztery kilometry prosto.
а, цей, а я не на всіх заправках можу заправлятися, от, і одну заправку я вже так пропустив, що вона по іншій стороні. І тут та сама херь. По тій стороні, що мені треба, є заправка Total, вона мені не підходить. А по моїй стороні, е, в смислі, по моїй стороні було Total, а навпроти Esso, то, що мені треба, але воно навпроти. І я туди переїхати не можу. Ну і мусив розвернутися і кілометрів, кажу, майже тридцять кілометрів лишніх просто так. От зараз я вертаюся, причому в протилежну сторону від того, куди мені треба їхати, щоб знову розвернутися і виїхати на автостраду назад, бо на автостраді нема де розвернутися. Така от херня, коротше. До кінця мені лишилось триста двадцять кілометрів. Ось, нині я не думаю, що я нині стільки проїду. Там, наскільки мені шеф казав, то я маю заїхати, виходить, буду їхати по границі між Німеччиною і Францією, і десь там на якихось пару секунд заїду в Німеччину. Там десь на території Німеччини буде заправка Shell, шеф казав, щоб я там заправився, бо в Швейцарії вже ж франки, там то трудніше зробити. Ось, і тому Тому маю заїхати і заправитись. Маю надію нині туди доскакати. От, і він засік, що з тої Німеччини мені залишиться сто двадцять кілометрів туди до Швейцарії, до місця. Ну, відповідно, зараз мені, виходить, до Німеччини треба ще двісті влупити. Враховуючи, що їду я по автостраді, ну то вполне можливо. І якщо в Німеччині попадеться мені там біля Шела, що вполне вероятно, Макдональдс з інтернетом, то я думаю, що я там і залишуся. Процентів дев'яносто, що я там залишуся. Якщо мені попадеться цей, як він називається, там, ну, попадеться там інтернет, ну, то я точно залишуся. Ось. Ну, а якщо не попадеться, то поїду в Швейцарію, може в Швейцарії повезе з інтернетом. Сніжок з одної сторони плюс, з другої сторони для їзди це невеликий плюс, бо погода така, що не дуже зручно їхати, коли так лиє. Плюс кругом сніг летить, вікно вічно засране. То як нині дивився в інтернеті картинку, такі демотиватори, типу, що приколи такі. Початок зими, машинка їде, і чувак такий ремнем защіплений, такий акуратно, там помаленьку.
Za czterysta metrów zjedź w prawo.
І показують кінець зими. Вже той самий чувак там вже з дріфтом в повороти. Ну як чиста правда, вже привик до тої зими, ти вже того не чухаєш, а після зими приходить весна, то взагалі по асфальті їдеш, навіть не чувствуєш, що ти їдеш по асфальті.
Za sto metrów zjedź w prawo.
<clears throat> Не чувствуєш навіть, що щось там мокро там чи не мокро, після снігу вже тобі там пофіг, то все.
Za czterysta metrów w lewo, potem na rondzie w lewo.
От. А я їздив взагалі, я на бесі катався е, на всесезонній резині, лисій такий, що просто атас. Оце красота. Машина дрифтує. Самий прикол, що її ще й зловити не можеш, бо передні колеса теж лисі. Соответственно, щоб її зловити, треба, щоб хоча б передні були нормальні, щоб вони тримали сцепку з ґрунтом.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo, potem na rondzie w lewo.
У мене ні ті, ні ті не тримали. Я вже як дрифтанув, то я вже знав, що то вже, що то вже може бути біда. Але якось зимою поки мені везло, поки я тільки літом. Ні, ну як зимою? В принципі, та, в принципі, зимою я б вдарив машину. Перед Новим роком. Правда, зими не було, була тільки назва, що зима минула, перед минулим Новим роком. Я виїхав покататися, і вдень було теплесенько, плюсова, ну прям як тут, плюсова температура. Виїхав, поки потренділи там,
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie w lewo.
погуляли з пацанами туди-сюди, поки вертатися назад. Ну як, на вулиці видно того не було, в машині тепло.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie w lewo.
Я трошки газу чую, машина буксує, дивлюся, вже дрифтує.
Potem wyjazd.
Та й все. Понесло і в бордюр.
Ось така то клоунада. Я знайшов Макдональдс. Мені аж цікаво, але толку з того, що мені цікаво, якщо я вже з нього, від нього від'їхав і заїзду тут до нього, вірняк нема, заїзд з другої сторони був.
Za sto metrów prosto.
<clears throat> Та, заїзд був з другої сторони. Але фігня у Франції, наскільки знаю, в Макдональдсах цей.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
В принципі, я не впевнений, але по-моєму, що тут з тим Макдональдсом з Wi-Fi не, нема. Якщо він є, то треба йти всередину, отак як в Італії, здається, що треба брати пароль.
trzynaście kilometrów prosto.
Коротше, сама краща країна, по-моєму, то Німеччина. Мені там саме більше подобається, саме менше я там маю проблем. І договоритися практично, куди я приїжджаю, я завжди знаходжу англомовних. Тут Франція якось трудніше, хоча цей раз трохи якось легше. В принципі, привикається, якось я вже, я вже їх більше розумію, що вони говорять. І німці вже починають якось розуміти. Не, не, не от, що вони говорять, кожне слово я не розумію. Але от саму фразу, що він хоче сказати, якось вже розумієш підсвідомо. Не знаю чому. І хтось, ну, типа, і то не то, що там фразу, що там добре чи погано. То і так понятно, що там good, то він і в Африці good. Але мається на увазі, що він ну, там розказує, що треба відкрити там збоку машину, а не ззаді, або там почекати мусиш. Якось не можу пояснити, от повторити я би того не повторив, що вони сказали, але розумію, що він хоче. І таке саме в Францію приїхав теж, він тепер вже, от загрузку я мав у Франції, той до мене говорив по-англійськи, то нормально так говорив по-англійськи. Ну як нормально? Ну може трошки ліпше, ніж я говорю там. Скажімо, я там тримав завжди з англійської, але пояснити поясню. От. Ну він трошки ліпше. От, ну ми, в принципі, договорилися. А на розгрузку я приїхав, то там француз, який, можна сказати, що ми на пальцях з ним. Я до нього по-англійськи, він до мене по-французьки. В принципі, я його зрозумів, і він мене зрозумів. Все, що треба було. Я запитався, чи під'їхати під рампу, він каже, ні. Стоїш, супер. Добре. Відкриваю, кажу, мені треба бік відкривати. Він каже, то нема проблем, під'їду збоку. Все, я прийшов до нього документи, він папіри, він якось щось папірами, щось, якось слово в них не документи, а папір, він сказав. Я кажу, так, типа, підписав мені, я йому кажу, ще name, типа, напиши ім'я, типа, фамілію, бо треба завжди, хто прийняв, не тільки підпис, а іменно от фамілію треба теж зверніть на то увагу, бо часто бувають проблеми. Підпис хтось там намалював, потім як приходиться оплата, фірма велика, народу працює тисячі, хер поймеш, хто прийняв. Потім через то затримується оплата. А оплату і так проводять від шістдесяти до дев'яноста днів, як сказав мій шеф, що типа от перших три місяці то він взагалі бере гроші з своєї кишені, мені платить зарплату і так само всі ці заправки, вся-вся фігня.
Бо, як оказалося, вони, він гроші отримає лише там за цей, за пару місяців. От, і тому треба дуже з тим акуратно. От я один, одну ту ЦМР-ку просрав, хоча підписали її були добре, сто процентів, бо в мене я вже, я за кожною слідкую, підписують в мене все добре і бачу, що ім'я, напиши там ім'я, ну типу фамілію, вони всі зразу розуміють, бо їм там скажи surname, або там от по-німецьки то виходить, походу, пишеться як через В, але в німецькій мові оце В, типу як галочка, пташка, вона читається як Ф буква, і тому вони читають як Ф, і то виходить як Vorname, Forname точніше, ну то типу фамілія, але легше того не мудрувати, бо неправильно, скоріше всього, то слово говориш, та й кажу name, і вони всі розуміють, що то фамілія, хоч, хоч ніби то ім'я. І в Франції, ну в Італії трохи простіше, там я був, там я трохи більше навіть розумію їх. Пару слів знаю, та й, ну як, трохи більше, бо, наприклад, там французьку в школі вчив, хоч не можу сказати, що я її вчив, я її, в принципі, не вчив, але пару основних слів знаю. І от, наприклад, коли дивлюся, говорю з поляками, які їздять теж, от говорю з ними на паркінгу, так вони взагалі, крім, як то кажуть, діалекту свого, свого села, взагалі більше нічого не знають. Ну то я можу сказати, що я ще взагалі поліглотик. Я приїду і в Італію, і розумію, що вони від мене хочуть, і, і так, ну не то, щоби там до хрена прям слів, але багато основних слів там. Причому, поки я їздив в Італію, мене там зі мною чи їздив колега, він мене вчив. І він жив дванадцять років в Італії, він мені то все говорив, коли я говорив неправильно, він мене виправляв. І я навіть там в циганів крадені речі купляв, я з ними навіть торгувався, хоч я не все розумів, що він мені там пояснював, що от воно там широке, типа там чи штани купити, наприклад, чи ще щось. Він каже, от якраз там розмір твій, чи візьме більший, чи менший. Я не все там розумів, але цифри я знав, як він мені там, о, там, Cinquecento, наприклад, там п'ятсот, чи там, я йому, о, ну, ну, там, сеньор, там, типа, е, там, quattrocento і так далі. Що, ну, типу, quanto, то скільки буде, наприклад, питаєш, quanto, він тобі там каже, і я там вже ті цифри запам'ятав, і скільки там і євро, і центи, і вже то знаю, навіть в магазин заходжу, от вони мені щось починають питати, я вже тоді scuso, io non capito italiano, ну то вже тоді цей, говорю вже там по- по-англійськи, але основні такі фрази, там дякую, чи розумію, не розумію, добрий день, до побачення, рахувати цифри, як вони там кажуть, що рампа там, там йде там три, ну то, ну три, то понятно всім, що то буде три, але різні там, там, ну я знаю, cento, буде там сто, наприклад, треба знати, ну там, от, і мені то вже легше виходить. Німецька мова мені досить цікава і Стараюсь її теж розуміти і слухаю, от маю аудіозаписи такі, що вчать німецьку мову, там, ну і слухаю теж, мені ніби як речення правильно складати. Досить цікаво виходить. От французька взагалі мені не подобається. Якби в школі вчили не французьку, а німецьку, думаю, що я би вчив її. Чи італійську, взагалі, мова красива, милозвучна. Хоча, з другої сторони, теж не факт. Мені якось було в школі посрать на то все. Якось... Не можу сказати, що я дуже жалію, що я там не вчився особо, але можу сказати з стопроцентною гарантією, що я жалію, що я не вчив от іменно мови. Навіть ту же французьку, може вона мені і не подобається, але що я її вчив в школі, не, не пам'ятаю, чотири роки, напевно, ми її вчили. Вчив я її шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий клас. Чотири роки я вчив французьку мову і латинь. Але не знаю ні тої, ні тої взагалі. Кілька слів. Англійську мав я трояка, але вчителька була така, що, що з моїм трояком, дай Бог, що тим, хто мали четверки в інших вчителів, щоб ви так, так розуміли. Не можу сказати, що я там прям все, але враховуючи те, що я школу закінчив десять років тому і що я в Англії не був, в англомовних країнах не був, я всюди договорююсь по-англійськи, причому практично на любу тему, яку мені треба. Ну то це по-любому, ну, звичайно, там роди, там, як ті узбеки, деколи трохи моя твоя, але то я вже теж вже на свій інтерес сів і, і підучив. Так що, ну, словесного запасу трохи бракує, але деколи от розумієш багато, а сказати важче. От сказати щось, слова забуваються багато яких слів. Ну тобі говорять, розумієш, а от сказати трудно. Ой, добре, до зустрічі.